Минуло 48 років, коли під час святкувань Великодня у Дебеславцях підняли український прапор. Сталося це ще у далекому 1967-му. За радянських часів за цей вияв патріотизму місцевих мешканців покарали. І з початком незалежності України у селі відзначають цей день як особливе свято. Побував на святкуванні у Запруцькому селі Богдан Малецький.
Пам'ятний знак поставили у Дебеславцях на Замковій горі. Мешканці кажуть, що за повір'ям тут колись стояла фортеця. Тепер встановили ще й ротонду. У Великдень 1967 року, коли селяни світили Пасху, над горою замайорів прапор. Очевидець тих подій, а нині голова осередку Конгресу українських націоналістів Володимир Покітько, зауважує, що в той час за такий вчинок могли бути покарані багато односельців. Та кару поніс лише Степан Ткач, сільський механізатор, який у переддень свята займався оранкою. За свідченням сексота, його спочатку заарештували, а потім замордували у мордовських таборах. А через 7 років подібне знову повторилося. Цього разу жовто-блакитне полотно замайоріло над грушкою. Його повісив мешканець Трача. Зі слів голови місцевого осередку КУМу, саме їхнє село заслужило на те, щоб вважатися першим на Прикарпатті, де підняли національний український прапор. Погоджується з ними сільський голова Богдан Бойчук.
Коли стоїш тут, то тепер, коли стало це питання, особливо зараз таке, то відчуваєш ту велич, ту віру, той патріотизм цих людей, які в 67-му році це робили. Ми зараз трудно спосібні на це, надаємося. А тоді люди знали, що фактично то той поступок мусив бути наказаний. Але все одно люди робили, йшли, боролися, ми їм вдячні і думаю, що ми достойно доведемо їхню справу до кінця.
Підтримали дебеславчан і депутат обласної ради Петро Книшук, очільники Коломийщини Богдан Болюк та Любомир Глушков. Вони зазначили, що такі заходи вкрай потрібні мешканцям нашого району.
Надзвичайно приємно сьогодні бути у цьому пам'ятному історичному місці, патріотичному селі Дебеславці. Нехай у ці воскресні дні Господня ласка принесе в ваші оселі душевний спокій, очікуваний мир. Хай наші домівки наповняться щастям, любов'ю, достатком. Святом вас, дорогі!
І хочу щиро подякувати вам за те, що ви знайшли час і прийшли. Тому що причину ми завжди можемо знайти. Гості приїхали, велике свято, треба з родиною побути, а ще погода не така, як хотілося би, трошки холодно. Але стоячи тут, я собі задаю запитання.
А невже нашим хлопцям, які стоять зараз на сході, легше? Невже їм тепліше? Невже, коли вони відірвані від родини, не бачать рідних, близьких, їм легше? А невже було легше тим, хто боронив нашу незалежну українську державу, вояки УПА, січові стрільці? А невже легше було нашому митрополиту Андрею Шептицькому, патріархові Йосипу Сліпому? Та нікому не було легше. Але вони знали, що вони є українці, що є українська держава, і за цю державу треба боротися.
Ми збираємось на цім прекрасному, чудовому місці, вшановуючи пам'ять тої людини, яка віддала життя за підняття цього чудового прапору нашої вже незалежної держави. Україна завжди славилася патріотично налаштованими людьми. Тут є покоління старше і знає радянські часи, знає, як панував атеїзм, знає, як лише одна згадка або показ про прапор, і чим то все закінчилось, скільки років людина могла відбути покарання на Соловках, але, не дивлячись на те, люди робили і не скорялися тому режиму.
Сільський голова Дебеславців Богдан Бойчук каже, що це лише початок святкувань. З кожним роком він буде набирати ваги. Адже у 2008 році його зробили вже районним. Мріє війт, щоб на відзначення пам'ятної дати приїжджало більше людей. Передувала урочистостям церковна панахида, а по закінченні місцеві школярі презентували концертну програму для жителів села. Із Дебеславців Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».